Вони кажуть, що роблять усе, аби захистити національні інтереси України. Служба безпеки вирішила відзвітувати про свою роботу за минулий рік. Однак до журналістів прийшов не очільник відомства Валентин Наливайченко, а керівник головного слідчого управління С Б У Василь Вовк. Звіт розпочався із статистики. Одна цифра змінювала іншу. Однак хизуватися своєю роботою у С Б У дуже не можуть, бо кримінальних проваджень багато, аж чотири тисячі, а от заарештованих або засуджених злочинців мало.
На вчора триста осіб, обвинувальних актів щодо трьохсот осіб направлено до суду. Це за цими провадженнями. Провадженнями, пов'язаними з тероризмом, сепаратизмом на сході України і не тільки на сході.
За рік люди в мантіях відправили за ґрати вісімдесят два злочинця. Однак таку невелику кількість засуджених у С Б У пояснюють тим, що більшість затриманих терористів їм доводиться відпускати. А точніше, у рамках мінських домовленостей їх обмінюють на полонених українських військових. Окрім цього, С Б У відпускала на волю і сепаратистів, але одразу пояснили, чому саме сепаратистів звільняли.
Ми повинні йти цим шляхом, ми повинні дати людям можливість опам'ятатися, усвідомити і донести своє усвідомлення до інших людей, своїх братів, сестер, сусідів, співвітчизників, які проживають на тій території.
Натомість від такої гуманності С Б У на Донбасі спокійніше не стало. Там і досі час від часу лунають вибухи, а населення, яке залишилось на окупованій території, підтримує існування так званих Д Н Р та Л Н Р. Принаймні для російського телебачення вони із задоволенням ходять на мітинги та різні зібрання вождів невизнаних республік.